Сьогодні мій знайомий попросив мене побудувати йому стратегію для інвестування. У нього стартові дані максимально звичайні. Я думаю, у більшості з вас такі, а можливо навіть краще. Він працює на звичайній роботі, знаходиться в Україні, йому тридцять років і він хоче купити свою першу нерухомість, звичайно, з кредитним плечем, але також він розуміє, що від цієї держави не дочекатися якоїсь там пенсії і хоче все ж таки мати якийсь капітал там до шістдесяти років і мати пенсію. Я зробив ці розрахунки, враховуючи його всі дані, і, ви знаєте, вийшла прям дуже цікава сума. <laughs> В деяких моментах виходило так, що він зможе інвестувати лише тридцять сім доларів в місяць. Звичайно, не весь період часу, але якусь частину, тому що треба гасити іпотеку. Але вийшло так, що через тридцять п'ять років, коли йому буде вже не тридцять, а шістдесят п'ять років, він матиме і свою нерухомість в Києві, і капітал чотириста тисяч доларів, і пенсію майже п'ять тисяч доларів в місяць. Чесно кажучи, я трошки був максимально так здивований, тому що дійсно там не було ніяких серйозних речей. Звичайно, це враховуючи конкретні дані. Може бути менше, може бути і більше. І про це я вам розповім в наступному відео на каналі CryptoKyiv максимально детально з усіма цифрами. Тому підписуйтесь.